Рєзніков офіційно подав у відставку, питань до його діяльності дуже і дуже багато. І зараз дуже активізувався пул позитивної блогерні Єрмака Подоляка, який намагається відбілити репутацію міністра, якого сватають дуже активно на посла в Велику Британію. Отже, головний аргумент, що якби не Рєзніков, ми б не витягнули Рамштайн, нам би ніколи не дали F-16, не дали б оці всі танки, Абрамси, Леопарди. І це Рєзніков власноруч забезпечив таке новітнє озброєння української армії. Це абсолютна брехня, тому що списки тих озброєнь, які нам потрібні на полі бою, формує ніхто інший, як Генеральний штаб України, Генштаб. І вже давно відомо, що західні союзники завжди аналізують успіхи українських операцій, щоб потім планувати, що надавати далі. Я думаю, що можна помітити, хто проводить розмови від Генерального штабу і з ким перед наданням.